Привіт усім! Як я обіцяла, виконую свою обіцянку вийти в прямий ефір і розказати кілька історій із життя своїх клієнтів про те, як вони, порушуючи закони ієрархії сім`ї, створюють якісь такі ситуації, які стають конфліктами. І я не буду чекати, поки там... О, Маша вже з корабля на вал, да? Я не буду чекати, поки там всі приєднаються, казати: ой Боже, зараз ми почекаємо всіх підписчиків. Ні, я тут собі працюю, створюю букет і по ходу зразу з вами розмовляю, тому що я не люблю, коли потім люди передивляються той ефір в записі, і там спікер оце чекає, поки всі подруги зберуться, поки вона з усіма там привітається. І люди вже, коли дивляться той ефір, вони вже просто хочуть виходити і дивитися щось друге, тому я зразу буду е, говорити те, що я хочу розказати. Е, так от, е, якось так вийшло, що е, на моїх, е, на моїх консультаціях приходили люди і казали, що е, ну, таки, за збігом таких обставин за дві неділі останніх люди приходили і жалілися, да, або розказували якісь свої сімейні ситуації, де там або посварилися з братом, або якісь проблеми з мамою, і питали мене, типу, які ж такі кармічні насіння я засіяла, що отак от до мене мама ставиться. І коли ми починали розбирати всю, все це, то виявлялося, що там зовсім не кармічне насіння, там просто пряме порушення законів ієрархії. І як ви пам'ятаєте, ми вже проводили з Танею Юзвак ефір, де я прямим текстом і Таня також розказувала про те, що якщо ми сходимо зі свого місця дитини, то і стаємо мамою для своєї мами, то система буде робити все, щоб повернути нас назад. І зазвичай всі ті способи, якими система повертає нас назад, вони нам не дуже подобаються. Бо починають у нас хворіти діти, починає щось ламатися, починаються проблеми з чоловіком, проблеми з грішми, і ми якби вертаємося назад, починаємо рішати ці проблеми, і таким чином ми від, відстаємо від своєї мами, від свого когось там ще. І от такі ситуації, для прикладу, просто вам розкажу, щоб ви, послухавши їх, розуміли, що може вам воно якось аукнеться, якось відізветься, і, можливо, ви також е, е, щось у своєму житті зміните. Давайте почнемо з першої, коли до мене, ну, на консультації ми з клієнткою говорили, і вона каже: а як мені от бути? У мене м- така неприємна ситуація з братом, ми з ним там вже, ну, там і, і не спілкуємося, і не розмовляємо. Ну, а що передувало цій ситуації? Ну, так, ми з мамою йому допомагали, і квартиру допомагали купляти, і те допомагали, і те допомагали, і те допомагали. А він, ну, грубо кажучи, такий неблагодарний, взяв і тепер з нами усіма не говорить. Так от, на прикладі сестри, да, є сестра і брат, і кожен із нас, це така окрема одиниця зі своєю зоною відповідальності. І коли ми починаємо вирішувати за брата проблеми, там, допомагати йому купляти квартиру, ходити з ним, причому коли він не особо якби наче й просив нас про це, да? Ставати для нього нянькою, то система буде робити все, щоб ви вернулися назад. І, е, а, і я, знаєте, якось перед цим також у консультації говорила, коли ми не понімаємо, е, ці рідні люди з нами сваряться, сваряться, кажуть, що ми там у, у чомусь там винні, і ми тут такі зі своєї жертви, та ми ж всю душу вклали, та я ж і те, і те, і те безвозмездно зробила, і починаємо перелічувати е, всі свої безвозмездності, які ми там для цієї людини зробили. Да? А він такий неблагодарна така скотиняка, тепер зі мною там не говорить і ще щось типу таке. Ну тому що ви полізли туди, куди вас не просили. Да? Він дорослий чоловік, причому чоловік. І він повинен брати відповідальність за своє життя. Якщо він хоче квартиру, він іде і купує сам. Якщо йому вже треба буде ваша допомога, він вам, він вам скаже там: Маша, поможи мені, прийди там, бо щось я там не встигаю, я щось ні в чому ну, не дуже в цьому розумію, тому допоможи мені у цьому. А якщо він сам справляється, відстаньте від брата, він, ну, то його, ну, то його життєве завдання, да, ставати чоловіком, брати рішення на себе, брати на себе відповідальність. Потім ще одна дівчинка мені пише: Світ, що робити, в мене теж проблема з братом. А що там? Там у нього були борги, а я взяла кредит на себе, щоб допомогти йому віддати. І тепер мої фінанси тріщать по швах, а брат, типу, так і кредита не віддав. Знову ж таки, якого хрена ви взяли на себе кредит, щоб віддати за нього, скажіть, будь ласка, коли хочеться допомогти. Дивіться, коли хочеться допомогти, давайте я от зараз розкажу цю ситуацію, а потім вернуся, коли хочеться допомогти. За оцей кредит, да? Чоловік, він чоловік, він дорослий чоловік, і якщо е, йому на щось треба гроші, він має включати думалку і думати, яким способом я можу заробити ці гроші, щоб щось собі купити там, чи прогодувати сім'ю, чи ще щось. А коли сестра взяла кредит на себе, віддала е, братові всі ці гроші, він так, йо-моє, то, оказується, нічого й робити не треба, так і буду нічого продовжувати робити, тут і так все типу дають. А якби вона не дала, ну повірте, Всесвіт його заточує, у нього шлях такий, да? Набути відповідальності, у нього завдання таке від Бога, бо в минулому житті він був шалтай-болтай, типу, да? А в цьому житті він, типу, так само стає таким, і в нього завдання від вищих сил навчитися брати на себе відповідальність, навчитися заробляти нарешті самому гроші, а не залежати від когось іншого, від зовнішніх якихось факторів. А сестра робить все можливе, щоб він е, тим шляхом не пішов.
І е, вона раз це зробить, другий раз, третій раз і четвертий раз Всесвіт зробить все, щоб вона вернулася назад в свою сім'ю. І добре, що поки що там у людини просто тріщать по швах фінанси, а може бути набагато хуже. Да? Може і там хтось захворіти в сім'ї, щось случитися вдома, там якесь, якесь, да, якась неприємність, коли тобі вже ті гроші треба буде вкладати в своє якесь, да, в щось, ну, в якісь свої проблеми. І ми тоді приходимо до брата, типу, кажемо, так, а ну віддай, я там тобі позичала. І починається сварка, і починається конфлікт, і, і ми не розуміємо, а чого він не віддає? Та тому що давати не треба було просто. Бо ще один приклад однієї клієнтки розкажу, в неї чоловік постійно отак, да, він там виїхав за кордон, заробляв непогано, і постійно цьому братові помагав, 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 а так як вони обоє такі, знаєте, як то кажуть, прошарені, вона каже, слухай, ну він же ж дорослий дядько, в нього такі самі дві руки і дві ноги, ну, да, да переставай уже, да, ти для нього не мама, нехай сам щось починає шурупати. І коли він перестав давати братові гроші, через деякий час брат знайшов роботу, да, почав заробляти гроші, тобто, ну, піднявся дуже хорошо. І, а якби оцей, да, чоловік моєї клієнтки продовжував давати, то е, він би не пройшов свій шлях і не підняв бися, і не став ким, тим, ким би він став, а навпаки ставав би обузою і, і ще більше би тягнув цю людину на дно. Питали, що хочеться, коли, коли, що робити в цьому сенсі, коли хочеться допомогти. Коли хочеться допомогти, ми допомагаємо, коли в нас є бажання, є час і є ресурс це зробити. Тобто, якщо у мене є десять тисяч доларів, і мій брат, там, йому треба позичити там тисячу доларів, там, чи дати там, ту тисячу доларів, і я запросто беру у себе, да, зі своїх грошей, не зі свого сімейного бюджету, бо зі свого сімейного бюджету мені треба ще спитати чоловіка, а чи, а чи, чи можна ми разом подумати. Тобто, а так в мене є свої лишні, да, там, тисяча баксів, я даю своєму братові і кажу, ось тобі, бери і так далі. Але все одно ми не даємо йому стати на свої ноги, не даємо йому пройти свій шлях, да? Ми йому допомагаємо в нікуди. Е, знову ж таки, коли у мене є, коли я хочу, у мене є ресурс, у мене все є, я можу дати братові подарувати, щоб тоді не просити, типу, назад, ти мені должен, а потім вже посралася, ти мені ще з процентами винен. Ні, ти можеш, дай, на ось тобі це на день народження, я тобі дарую, що ти там з ними будеш робити, чи ти будеш гасити свої борги, чи що ти там будеш робити, ну, це якби твоя справа, але я тобі даю, користуйся. А коли в мене в самої немає, да, коли в мене в самої там я погасила, тобто заплатила за комуналку там щось купила е, поїсти, і про те, щоб купити собі піти там якісь кросовки, в мене вже на, на цього, ну, на це немає, а я десь піду позичу і дам братові, скажіть, це нормально? Ні. Тому що м, є от така, ем, знаєте, така техніка, яка називається ярд. Е, у слові ярд найперше слово я. Так от, я сама головна у своєму житті. Ви самі головні у себе. Не будете ви давати сам перед собі, е, у вас не буде ні сил, ні ресурсу, ні енергії допомагати іншим. Тобто, саме перше, я даю все собі. Увагу, час, відпочинок, купила все, що я хотіла, сходила, куди я хотіла. Да? Потім у слові ярд друга літера Р – це рідні, родичі, да? Але перше ми починаємо наші діти, там чоловік, все таке, потім уже брат. А потім Д в слові ярд, третя буква, це другі люди. Потім ми вже, якщо в нас є бажання, ми вже там думаємо, що там може ми комусь там хочемо допомогти другим людям. А якщо я не купила собі вдітися, не купила собі взутися, ходжу в якихось е, трьохрічних е, джинсах, які вже протерлися, зато я братові взяла кредит, то повірте мені, ви можете думати там про мене, що хочете, але система ієрархії все одно зробить свою роботу. І, і трапляться такі ситуації, які вернуть вас назад, але вам ті ситуації не дуже сподобаються, розумієте? Я ж я казала і кажу, це може бути через гроші, через відносини з чоловіком. Да? Чоловік починає ходити наліво, бо я тут з братом живу, пробачте, бо я за нього все рішаю, все йому допомагаю, віддаю його кредити, шукаю йому жінку і ще щось там йому шукаю. Хай шукає її сам, ту свою жінку, навіть якщо вона вам сто п'ятдесят раз не нравиться. А може Бог йому послав спеціальну таку жінку для того, щоб пропрацював, щоб цей чоловік пропрацював якісь такі певні риси характеру, да? Щоб набув твердості, щоб не був мямлею, щоб та-та-та-та-та-та. Тому відповідальність брата – це його відповідальність. І те, з ким він живе, де він заробляє гроші, куди він їде, і що, і, і що він робить, що він їсть, це виключно його відповідальність. А якщо вам дуже хочеться дати братові пораду, ви можете дати її тільки тоді, коли він її вас попросить. Прийде і скаже: Свєта, слухай, в мене щось якась така срака в житті, що би, ну, поможи, я не справляюся, що би ти мені порадила, да? І ти можеш дати пораду. А якщо він не прийшов і не спитав тебе цього, то і нема чого лізти своїм самоваром в чужу кухню. Єдине, що ви можете зробити, спитати, ем, можна я дам тобі пораду от в цій ситуації, якщо брат там, чи мама, чи тато, чи хто там скаже, да, Свєта, давай, тоді ви можете сказати свою позицію і сказати, як ви це бачите і як це може, можна пропрацювати. Якщо вас ніхто не питає тої поради, ваш брат, мама, тато чи ще хтось, то не лізьте туди е, просто, в ото я ж кажу, в чужу кухню зі своїм, зі своїм самоваром. Да, про братів поговорили. І ще одну таку ситуацію зараз швиденько розкажу. До мене теж написала одна моя знайома і каже: Свєт, от підкажи, може ти зі сторони якось побачиш по-іншому, бо я Бо я не бачу, що я таке зробила, чому в мене така ситуація із мамою. Я кажу, ну розкажи, надиктуй, що, яка ситуація. І вона розповідає, що мама захворіла, вони забрали її до себе, там, ну, там де, звідки вона жила, там в селі десь, припустимо, да, а дочка живе в місті, вони забрали до себе, вона відставила свою роботу, допомогла мамі, зробили там операції певні, залишили її в себе вдома. Мама відновилася, і мама вже починає, знаєте, типу, качати права. Ти не так каструлю помила, ти не так розсаду посадила, ти те не так, і те не так, і так. І ми, і в нас, вона каже, вже починаються там якісь конфлікти, типу, що я не так роблю? Я кажу, ну все просто. Ти зараз стала мамою для своєї мами, ти з неї нянчишся, да? Ти там і те для неї зробила, і те, і те, і те, і те, і те. Так, у цієї клієнтки є достатньо коштів, вона зробила мамі дороговартісні операції, вона е, уже реабілітувала, мама відновилася, і мама, і просто ці ситуації показують, що мамі просто час їхати додому. Жінка здорова, з нею все добро, е, щасливо, їдь, матуся, ми те завеземо, підвеземо, їдь додому, сади свою розсаду так, як ти вмієш, там прибирай каструлі, мий е, сковорідки так, як ти вмієш, ми тебе любимо, цінуємо, дякуємо, що ти нам, що ти в нас є, все, ми будемо до тебе приїжджати в гості, дзвонити, телефонувати, і все буде добре. І е, Я, і якби мама, оця мама, я сподіваюся, вже поїхала, ну, бо це ми недавно розмовляли про це, а як, якщо би мама залишилася, то кожен день ситуація би нагніталася. У дочки були би проблеми, претензії до мами, у мами би були претензії до дочки, і оця каша-малаша варилася би в ступі доти, доки вони не посралися до, ну, до кінця, розумієте? Тому ми, у нас є бажання, час і ресурс допомогти нашим рідним, ми це робимо, да? Але не забувайте, що на першому місці у вас маєте бути ви, тому що якщо ви не дасте собі уваги, любові, тепла та ресурсу, у вас не буде енергії для того, щоб навіть і допомагати тим рідним людям, яким потрібна допомога. Друге правило, яке я казала, допомагайте тоді, коли вони просять вас про ту допомогу, і якщо вони просять, у вас порада. Якщо вони поради у вас не просять, то сидіть тихенько своїми порадами і робіть, і живіть так, як ви вчите інших людей. А якщо прям вже дуже хочеться, то спитайте, чи можна я дам тобі пораду там з приводу такої ситуації. Якщо людина не проти, давайте ситуацію. І не, не сходьте зі свого місця у будь-якій системі, у системі «я і брат», тому що там ви рівноцінні одиниці і кожен має брати відповідальність на своє життя, із системи «я і мама», «я і тато», «я і чоловік», «я і діти» і так далі.
Е, так, от е, я вам обіцяла, що це буде дуже коротко, бо мені тут ще треба ось букет е, створити на завтра. Е, тому е, я виключаюсь, до речі, да, я на роботі, і в мене завжди є там такі букетики, які, знаєте, треба на вчора. От я кудись біжу, кудись летю, е, щось мені там світ бистренько, так от е, ззаді завжди в наявності щось таке невелике, бюджетне завжди є, тому якщо щось треба, приходьте. Ну, в общем, без, не без реклами, як то кажуть в нашому ефірі. Е, я зберігаю, і е, хто вже тільки Кіра он доєдналася, подивитися уже в записі. Сьогодні, в записі. Сьогодні коротенько, але про важливе. Все, дякую за увагу і до побачення.